Ось і пройшов рік, як я приїхала з Німеччини до Іспанії. І моє життя кардинально змінилося. Німеччина опустила мене на саме дно, не дивлячись, що я вивчила мову на бе два, працювала на німецькій фірмі, я постійно відчувала якийсь тиск. Крок вліво, крок вправо, постійні штрафи, засудження, заборони. Я більше ніде не буду відчувати себе так вільно, як в довоєнному Харкові, думала я. Але переїзд до Іспанії все змінив. Моє життя знову наповнилося сенсами та сонечком. Я так само багато працюю, але тепер в перервах я не дивлюсь на дощ, а йду до моря і п'ю смачну каву. У Валенсії це не проблема, бо купу закладів відкрили українці, а іспанці намагаються від них не відставати. Тому за рік життя тут я ще не відвідала все, що хотіла. Саме в Іспанії в нас з чоловіком вийшло зняти квартиру, яка відчувається перший раз після Харкова як дім. Напевно, тому що ми її самі обставили як хотіли. Кому цікаво, як і скільки це коштувало, пишіть в коментарях. Саме в Іспанії в мене з'явилося натхнення, і я почала багато знімати. В мене з'явилися нові робочі можливості, які я взагалі не очікувала. І більше ніхто не прописує мені антидепресанти, як було в Німеччині. Тому я впевнена на сто відсотків, що так, буває таке, що країна тобі не підходить. Є всього два шляхи – адаптуватися, змиритися або кинути все і переїхати. Який обираєш ти?